За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостиві ми ненагодованої голову застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало з дітьми і внуками, втопить в сльозах удов їх.
Що?
Сьогодні річниця дня народження Шевченка.
Ну за що?
І хотів запитати, що він для вас означає?
Нічого, абсолютно. Ноль без палочки.
Спасибі. Що ви хочете
Я ж только с его Кобзарем с пятого класса, когда на уроках литературы и русского языка сидел, у меня учительница по русскому языку, она русский хоть язык преподавала, живя в Казахстане, мы все с Казахстана. Но я любил Кобзаря, потому что у меня папа из-под Диканьки. И до сих пор, будучи уже живя в Германии, у меня возле компьютера лежит Кобзарь. Мне особо нравится не только, как он писал по-украински, но особенно еще и по-русски. Язык Пушкина в нем присутствует.
Світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між садами над полями верби зеленіють.
Для мене в житті, ну, по-перше, це Кобзар, який прославляв Україну і завдяки йому Україну знають в усьому світі і поважають, прославляв українську мову і пропагував її як тільки можна було, боровся за свободу українського народу. От, ну.
А чи знаєш на пам'ять якісь твори? Хоча б трішечки.
Ой, вже не пам'ятаю нічого.
Так.
І моя фамілія, між прочим, Шевченко.
Дуже приємно. Хто для вас в житті, для вас Шевченко саме, сьогодні ж йому річниця?
Дуже хорошо він писав. Якби він став бідненький, так він помер би в той же день би. Він би побачив ту несправедливість, яка зараз на білому світі. Так.
Зрозуміло. А ви знаєте на пам'ять щось його твори?
Звісно.
Можете зачитати, якщо не важко? Хоча б там трішечки.
На перше не пшеницю жала, втомилася, не спочила, пішла в снопи, пошкандибала. Та багато я знаю. І Катерину, я й у школі як училася, так і Катерину ставили.
Спасибо.
Так, трошки знаю.
А вірші його на пам'ять не можеш попитати? Хоча б там чотири.
Та ні.
Спасибі.
Щось я вже й забувся, вже з пам'яті не те. Я знаю заповіт. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого Україні милій. Ну, далі я вже що. І Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий.
Дякую. Спасибі.
Будь ласка.
Віршів?
Так.
Садок вишневий коло хати знаю.
Прошу. Ну скажіть, хоча б трошечки.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугатарі з плугами йдуть, співають
Ідучі дівчата.
ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Ну, даже не
Добре. Спасибі.
Пожалуйста.
Можливо, як українець.
Поет Шевченко, та й Шевченко України.
Я його дуже багато знаю. Я колись робила у бібліотеці, ми проводили багато масових мероприятий. Ну, це було не зараз, це було раніше, коли я ще ж була молодша.
Хоча б рядочок можете розказати?
Його рядочок не буду.
Да, любиш що? Що ні?
Так.
Їсте?
Ні, спасибо, не спішим, извините. На роботу, мальчик.
Спасибі.
Потому что я русская, так что я так особо тут не знаю места. Я недавно здесь живу, так что вы меня извините.
Класик української літератури.
А ви знаєте його вірші на пам'ять? Ну, хоча б трішки, рядочок.
На пам'ять трішки не знаю я нікого. Я все читаю завжди з книги. Ну, читав його, і повісті читав, і щоденники, і вірші.
Добре. Ви журналісти? Спасибі. Запитати, ви журналісти?
Ні.
По-перше, для мене Тарас Шевченко – це великий кобзар, який дав поштовх розвитку нової української літератури. І ви попали на філолога. І це та людина, вірші якої ми досі чуємо і досі актуальні, і так само, як щорічні зібрання на Тарасовій горі і в Каневі. І тому слово великого кобзаря буде для нас вічним.
А чи знаєте щось на пам'ять?
На пам'ять?
Ну, хоча б два рядочки.
Я то знаю, але зараз, ну, не той момент, коли можна декламувати вірші Тараса Шевченка. Ось.
Здравствуйте, можна вас запитати? Ви журналісти?
Пишу.
Спасибі.
А як же Тарас Григорович Шевченко.
Ну, да.
Всегда він був, як кажуть, знаменитий письменник.
А ви знаєте його вірші на пам'ять?
Та знаю, ну.
А хоч трішки, хоча б хоч два слова.
Та не буду я розказувати, побіг я.
Два слова.
Все, до свидання.
Добре, спасибі.
Великий український поет.
Дякую.
Ну як що, український поет.
А ви знаєте його вірші на пам'ять? Хоча б трішки.
Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого, на Вкраїні милій. Буду плакати щас. Мені 13, ти що, знімаєш мене чи що? Мені 13 минало. Дальше забула, бо дуже давно минуло 13. Ну, ще що знаю. Сьогодні Яценюк там по радіо цитував хороші слова, з якими я згодна. Ой, не можу, дітки, в мене нещастя.
Добре. Пробачте.
Споконвіку Прометея там орел карає, щодень Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову.